Вправа 292. Подай у вигляді добутку суму. Ну що ж, давайте будемо дивитися, як це робити. Нічого складного тут немає. Дивимося в першому завданні 407 плюс 407, і таких доданків у нас 4. То ми можемо це записати як 407, 407, що множиться на 4. Є. Далі дивимося 23 плюс 23. Скільки разів додається? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 однакових доданків. То ми записуємо, що це 23, що множиться на 8. Так, друге зробили. Третє. А плюс А, рахуємо, скільки разів додається. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 однакових доданків А, то ми пишемо, що це дорівнює А, що множиться на 6. Так, переходимо до четвертого завдання. 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0. 5 разів додається 0, то ми пишемо, що це дорівнює 0, що множиться на 5. Ну що ж, ось таке елементарне завдання. На цьому вправу завершено.